Підготовка до адвокатського іспиту. Кримінальне право України. Основні засади закону про кримінальну відповідальність. Відповідно до статті 4 Кримінального кодексу України зазначено чинність закону про кримінальну відповідальність у часі. Зокрема, відповідно даної статті, закон про кримінальну відповідальність набирає чинності через 10 днів з дня його офіційного оприлюднення, якщо інше не передбачено самим законом, але не раніше дня його опублікування. Звертаю увагу, що зміни до закону також набирають чинності у відповідності до порядку, зазначено даною статтею. Злочинність і караність, а також інші кримінально-правові наслідки діяння визначаються законом про кримінальну відповідальність, що діяв на час вчинення цього діяння. Часом вчинення злочину визначається час вчинення особою, передбаченої законом про кримінальну відповідальність дії або бездіяльності. Статтею 5 Кримінального кодексу України зазначено порядок зворотньої дії закону про кримінальну відповідальність в часі. Зокрема, закон про кримінальну відповідальність, що скасовує злочинність діяння, пом'якшує кримінальну відповідальність або іншим чином поліпшує становище особи, має зворотну дію в часі. Тобто поширюється на осіб, які вчинили відповідні діяння до набрання таким законом чинності, у тому числі на осіб, які відбувають покарання або відбули покарання, але мають судимість. Звертаю увагу, що в даній статті зазначається, що закон про кримінальну відповідальність, що встановлює злочинність діяння, посилює кримінальну відповідальність або іншим чином погіршує становище особи, не має зворотньої дії в часі. Закон про кримінальну відповідальність, що частково пом'якшує кримінальну відповідальність або іншим чином поліпшує становище особи, а частково посилює кримінальну відповідальність або іншим чином погіршує становище особи, має зворотню дію у часі лише в тій частині, що пом'якшує кримінальну відповідальність або іншим чином поліпшує становище особи. Якщо після вчинення особою діяння, передбаченого Кримінальним кодексом, закон про кримінальну відповідальність змінювався кілька разів, зворотню дію в часі має той закон, що скасовує злочинність діяння, пом'якшує кримінальну відповідальність або іншим чином поліпшує становище особи. Відповідно до статті 6 Кримінального кодексу визначена чинність закону про кримінальну відповідальність щодо злочинів, вчинених на території України. Зокрема, законом визначено, що особи, які вчинили злочини на території України, підлягають кримінальній відповідальності саме за Кримінальним кодексом України. Злочин визначається вчиненим на території України, якщо його було почато, продовжено, закінчено або припинено на території України. Злочин визначається вчиненим на території України також якщо його виконавець або хоча б один із співучасників діяв на території України.
Питання про кримінальну відповідальність дипломатичних представників іноземних держав та інших громадян, які за законами України і міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, не є підсудні у кримінальних справах судам України, в разі вчинення ними злочину на території України вирішується дипломатичним шляхом. Тобто, відповідно до статті 6 визначена дія кримінального закону у просторі. Відповідно до статті 7 Кримінального кодексу також зазначається чинність закону про кримінальну відповідальність щодо злочинів, вчинених громадянами України або особами без громадянства за межами України. Зокрема, в даній статті визначено, що громадянин України та особи без громадянства, що постійно проживають в Україні, які вчинили злочини за її межами, підлягають кримінальній відповідальності за Кримінальним кодексом України, якщо інше не передбачено міжнародними договорами України. Якщо особи, зазначені у частині першій, про яку ми говорили, за вчинені злочини зазнали кримінального покарання за межами України, вони не можуть бути притягнуті в Україні до кримінальної відповідальності за ці злочини. Відповідно до даної статті передбачається і перегукується безпосередньо стаття 2 Кримінального кодексу України, де чітко зазначено, що ніхто не може бути притягнутий до кримінальної відповідальності за той самий злочин більше одного разу. Це, зокрема, також прописано в Конституції України. Статтею 8 Кримінального кодексу визначено чинність закону про кримінальну відповідальність щодо злочинів, вчинених іноземцями або особами без громадянства за межами України. Зокрема, даною статтею вказується, що іноземці або особи без громадянства, що не проживають постійно в Україні, які вчинили злочини за її межами, підлягають в Україні відповідальності за Кримінальним кодексом у випадку передбачених міжнародними договорами, або якщо вони вчинили передбачені Кримінальним кодексом тяжкі та особливо тяжкі злочини проти прав і свобод громадян України або інтересів України. Також статтею 9 Кримінального кодексу визначено правові наслідки засудження особи за межами України. Вирок суду іноземної держави може бути врахований, якщо громадянин України, іноземець або особа без громадянства були засуджені за законом вчиненим, були засуджені за злочин, вчинений за межами України, та знову вчинили злочин на території України. Звертаю увагу, що вони були засуджені за злочин, вчинений за межами України, та знову вчинили злочин на території України. Тоді вирок суду іноземної держави може бути врахований саме при винесенні нового вироку за новий злочин. Відповідно до передбачених вище норм, про які ми говорили, рецидив злочинів, невідбуте покарання або інші правові наслідки вироку суду іноземної держави враховуються при кваліфікації нового злочину, призначенні покарання, звільненні від кримінальної відповідальності та покарання. Отже, ми дуже коротко, опираючись на норми статей Кримінального кодексу України, розглянули питання дії кримінального закону в часі, просторі та по колу осіб. Безпосередньо щодо часу вчинення визначено було статтею 4, щодо простору визначено було статтями 6, 7, 8, 9, і також в цих статтях безпосередньо визначено коло осіб, на які підлягають під дію і на яких розповсюджується дія Кримінального кодексу. Зокрема, це громадяни України, особи без громадянства, а також іноземці.